Колін Гувер, Лейла, розділ 20. Я відкриваю застосунок камери, ставлю на тумбу, наводжу камеру на Віллов. Вона спокійно сидить на ліжку зі схрещеними ногами. Голова прихилена до узголів'я, руки прив'язані до ліжка. Натискаю кнопку запису і сідаю на ліжко поруч із нею. Стискаю її руку, бо вона явно нервує. Потім дивлюся в камеру телефона. Лейло, я знаю, що все це дивно і страшно, але, будь ласка, вислухай мене. Видихаю. У цьому будинку дехто є. Ми не можемо її бачити. Це щось більше за мене і тебе. Вона сильніша за нас обох. І поки я їй не допоможу, їхати ми не можемо. Я дивлюся на Віллов. Як тебе звати? Віллов, каже вона. Ти несеш загрозу для Лейли? Ні. А я? Віллов хитає головою. Ні. Я тримаю тут Лейлу проти її волі? Ні, відповідає Віллов. Її тримаю я, але це ще буквально на один день. Віллов дивиться у камеру. Лейло, потім все скінчиться. Будь ласка, не злися за це на Лідса. Він нічого не може із цим вдіяти. Що станеться, якщо Лейла спробує втекти? Питаю я. Віллов досі дивиться у камеру, коли вимовляє. Ти не можеш утекти, Лейло. Краще просто перечекай це максимально спокійно. На цих словах я йду до телефона і зупиняю запис. Вона дуже злякається, коли це побачить, каже Віллов. Вона і так налякана. Я вимикаю лампу, але в кімнаті не дуже темно. Мабуть, скоро зійде сонце. Ми всю ніч не спали. Я закриваю штори. Спробуй поспати. Я з нею поговорю, коли вона прокинеться. Віллов киває й опускає голову на зв'язані мотузкою руки. Спробую, шепоче вона. Вона заснула десь півгодини тому. Я переніс камеру спостереження з великої зали до спальні. Зможу спостерігати за Лейлою, коли піду вниз. Відколи Віллов заснула, я сиджу в стільці біля ліжка, але тримати очі розплющеними – те ще завдання. Я хочу бути поруч із Лейлою, коли вона прокинеться. Вона злякається, нажахається. Мої повіки вже змикаються, коли раптом на телефон приходить сповіщення. Я підстрибую на стільці, дивлюся на Лейлу. Не прокинулася. У мене нове повідомлення на форумі. Я швидко розблоковую телефон, тисну на банер. Читаю. Я їду.
І все. Він навіть не спитав нічого. Це добре, але я гадки не маю чого чекати. Кого чекати? І коли? Я заплющую очі, притискаю телефон до лоба. Повільно видихаю. Легені ніби налилися бетоном. Відчуваю, як на мене тисне вага всього, що останніми днями сталося у житті. Відчуваю це наповну, ніби всі мої погані рішення спресували в бетонний блок і поклали мені на груди. Лейла зойкає і починає кричати. Тиск на груди посилюється вдвічі, коли я бачу, як у неї починається паніка. Її дикий погляд бігає кімнатою. Вона помічає, що прив'язана до ліжка, і знову кричить. Зводить зап'ястя разом, намагається вирватися, але мотузка не піддається. Я кладу руку Лейлі на голову, намагаюся заспокоїти її. Хочу, щоб вона глянула на мене, але вона зараз готова лише бігти або бити. Впирається п'ятами в матрац, намагається втекти, але бігти їй нема куди. Нічого, нічого, тихо кажу я, не бійся. Вона ковтає повітря, наче в кімнаті його бракує. Знову плаче. Кожна сльоза, що котиться її щокою, наче ніж мені у серце. Може, у мене вже немає колишніх почуттів до неї, але я все одно її кохаю. І хоч який вигляд це зараз має, я аж ніяк не хочу їй зашкодити. Яка ж похмура іронія. Сейбл принесла багато болю і горя в життя Лейли. А тепер Лейла знову має страждати, щоб допомогти Сейбл. Це не варте того. Жодна клітинка в мені не має хотіти допомогти Сейбл. Але я ж допомагаю не їй. Я допомагаю Віллоу. Все це абсолютна маячня, але, схоже, я вже нічого не вирішую. Інакше такий гівняний вибір я зараз не зробив би. Я залізаю в ліжко до Лейли і обіймаю її. Хоч яка вона зараз налякана, я знаю, що вона все одно хоче, щоб її обійняли. А може, обійми потрібні мені самому. Як би там не було, я притискаю Лейлу до себе і не відпускаю, попри істерику. Тримаю, а вона кричить, плаче, стогне, аж поки втомлюється, і коли нарешті замовкає надовго, так, що я можу спокійно заговорити, я озиваюся. Мені потрібно дещо тобі показати, і тоді ти зрозумієш, чому прив'язана до ліжка.
Лейла навіть не дивиться на мене. Вона досі плаче, але це вже сльози відчаю так, наче я поїхав дахом і вона нічого не може із цим вдіяти. Я відкриваю відео і підношу телефон до неї. Вона вперто відвертається. Я вмикаю його. Вона навіть не дивиться на екран. Я вмикаю гучність на повну, щоб вона чула мій голос навіть крізь сльози. Вона дивиться на стелю, аж доки чує свій голос. Почувши, як її голосом сказали ім'я Віллов, Лейла переводить погляд на екран. Спостерігає, як говорить те, чого не пам'ятає. Дивиться очима, повними жаху. А потім кричить. Я ніколи в житті не чув такого крику. Він рве моє серце навпіл.